Давайте ми перш за все познайомимо глядачів із цим планом, хто працював над його розробкою і скільки для цього потрібно було часу.
Над розробкою плану дій «Зелене місто» наше місто почало працювати ще у дві тисячі двадцять першому році. Планувалося його завершити за рік, проте за причиною повномасштабної війни, на жаль, була певна пауза у створенні цього документу, проте потім робота продовжилася. Що взагалі означає цей документ? По суті, це такий інвестиційний документ, що дає місту можливість стати більш екологічнішим, більш дружнім до довкілля за допомогою різних сфер. Отже, в самому документі, який є доволі таким масивним, є перелік заходів, яке місто може, яке, які місто може реалізувати за певний термін, аби, наприклад, подолати конкретні проблеми, які виявлені в місті. Це такий двадцять один великий пакет заходів в шістьох сферах. Ці сфери дають можливість подолати ключові проблеми, які були визначені на початку роботи над планом дій «Зелене місто». Тобто, коли починалася робота, то експерти, які працювали над ним, це експерти міжнародної компанії Atkins і Bilfinger Tebodin Україна, тобто там є і українці, українські експерти, саме ці компанії працювали над планом дій «Зелене місто» за допомогою міської ради, нашої Хмельницької міської ради, профільних управлінь, департаментів, відділів, комунальних установ, а також різних громадських організацій, навчальних інституцій та представників бізнесу. Тобто на початку цієї роботи була визначена така базова лінія, були зібрані показники для того, аби розуміти, який зараз стан з довкіллям в Хмельницькому. І в результаті було визначено, що у нас є певні ключові екологічні виклики, які нам потрібно подолати. Це саме чотири таких виклики: це високий рівень забруднення повітря в місті, забруднення поверхневих вод, незбалансовано високе споживання води і недостатня кількість зелених зон в центральних районах міста. І в результаті було визначено, що є ключові сектори, в яких потрібно проводити певні роботи, аби подолати всі чотири основні проблеми. Це шість секторів, це водні ресурси, вода, енергоефективність, міський транспорт, зелені зони, тверді побутові відходи і врядування та планування, тобто мається на увазі впровадження певних стратегічних документів, які мають бути реалізовані в місті, які мають функціонувати, проведення певних інформаційних кампаній. Для того, аби цей план дій реалізувати, дається певний період часу, це десять років, починаючи з дві тисячі двадцять третього року. В цьому плані дій, до речі, він доступний вже на сайті міської ради, а також на сторінках в соцмережах Офісу «Розумне довкілля Хмельницький» та також міської ради, де повністю є цей документ, де є перелік усіх двадцяти усіх двадцяти одного заходів, тобто це такі великі пакети, які міщать собі додаткові заходи, а також інформація про те, як цей документ розроблявся, яка була методологія застосована, як далі буде відбуватися моніторинг по реалізації, інформація про те, скільки коштує кожен захід, а де можна взяти кошти.
Угу.
Тобто для того, щоб реалізувати всі ці заходи, не будуть залучатися не тільки міські кошти бюджетні, а також потрібно буде здійснювати пошук і грантової підтримки, і пошук кредитних коштів, тому що ці заходи є доволі такими масштабними для реалізації в плані сум. А загальна взагалі вартість, якщо всі заходи реалізувати, то це орієнтовно сімсот, а, мільйон, сімсот мільйонів євро для того, аби реалізувати ці заходи.
Насправді, я, до речі, раджу містянам, мешканцям громади подивитися на цей план дій «Зелене місто», тому що він абсолютно доступно поданий і все красиво оформлено, тобто можна отримати дійсно відповіді на свої питання, які в тебе виникають. І ми, до речі, спробуємо зараз дати ці відповіді. Ви згадували про шість ключових сфер, власне, де будуть відбуватися зміни. Чи можемо ми по кожній з них пройтися, аби розуміти, які дії будуть за ці десять років і які необхідні для того, аби екологічну ситуацію покращити? Отже, зелені зони. Наскільки можливо у нас в центрі міста, чи є у нас ті території в місті ще вільні, де ми можемо облаштовувати ці зони?
В загальному можна говорити, що так. Я зараз якраз а, шукаю документ, тому що заходів є доволі багато. В самому документі можна знайти, які виклики взагалі ми хочемо подолати з цим заходом, тобто самі зелені зони, виклики – це непропорційний соціально-економічний розвиток районів міста і незбалансований розвиток житла з відповідною транспортною та соціальною інфраструктурою та зеленими зонами. І, відповідно, цей пункт, якщо реалізувати заходи в межах цього сектору зеленої зони, то таким чином ми якраз впораємося з нашими ключовими проблемами, про які я згадала на початку, а також це також про викиди С О два в повітря, таким чином ми зменшимо кількість викидів С О два в повітря. В самому документі зазначено три ключових заходи в рамках е, зелених зон – це моніторинг та управління зеленими зонами, другий – це розвиток і утримання існуючих зелених зон, і третє – облаштування нових зелених зон. А також зазначені певні показники, які ми плануємо досягти за десять років. Наприклад, є площа озеленених територій загального користування метрів квадратних на одного мешканця. Наразі ця позначка є сім і вісім метрів квадратних, квадратних на людину. Цільове значення – це понад десять. І так само по інших пунктах, наприклад, там частка зелених зон у межах міста Це співвідношення площі зелених насаджень та незабудованих територій в межах міста до загальної площі міста у відсотків, тобто наразі це сорок чотири відсотки, в планах біля п'ятдесяти відсотків. Якщо дивитися на кожен захід, то, наприклад, перший пакет – це моніторинг та управління зеленими зонами, він включає додаткові заходи. Наприклад, це облік та моніторинг зелених насаджень та проведення інвентаризації дерев. Тобто це те, що в місті часто проводиться, але типу, воно не є таким, аби мало можливість все-таки розуміти, скільки точно є зелених насаджень, який їхній вік, які насадження потрібно, наприклад, де потрібно, наприклад, висадити нові насадження, тому що там вже є застарілі насадження. А далі другий – це розробка землевпорядної документації для існуючих та нових зелених зон, прибережних захисних зон та водоохоронних зон. А третє – це визначення можливостей щодо збереження, захисту та покращення міського природного середовища. Тут, якщо ще кожен подивиться, то є також інформація про те, який може бути соціально-економічна перевага від цього заходу, скільки викидів парникових газів не буде виходити в наше довкілля, який може бути потенціал створення робочих місць під час реалізації цього заходу, які можуть бути досягнені, досягнені цілі. І також оцінка капітальних витрат і операційних витрат, тобто скільки цей захід коштує і скільки років потрібно, аби це все реалізувати. І, звичайно, зазначені джерела фінансування, як я вже говорила, це може бути і міське фінансування, а також фінансування з допомогою грантових та кредитних коштів, а також зазначено, які ключові стейкхолдери можуть реалізовувати цю ініціативу, тому що ми тут говоримо не тільки, що тільки місто має це реалізувати, ми також говоримо про долученість громадських організацій, наприклад, до цих самих зелених зон. Тобто, якщо громадська організація, наприклад, зініціює, що є певна ділянка, що її можна засадити зеленими насадженнями, наприклад, і за допомогою міської ради можна буде визначити, чи справді на цій ділянці можна висадити нові зелені насадження, і так само можна там спільно реалізувати цю ініціативу. Тобто, коли ми говоримо про план «Зелене місто», ми говоримо про взаємодію різних ключових стейкхолдерів. А далі інший пакет – це розвиток і утримання існуючих зелених зон. Тут, як приклад, нам наводять, що можна впровадити заходи з посилення та захисту природного середовища в існуючих зелених та блакитних зонах. А це про, наприклад, різні якісь такі ініціативи щодо озеленення міста, це і про, наприклад, вертикальне озеленення, що часто практикується на будинках. А це може бути про, наприклад, про зелені парковки, це також ми говоримо про озеленення. Далі розробка та впровадження програми моніторингу збереження та розвитку зелених зон міста.
Також розроблення та впровадження правил утримання та розвитку зеленої зони і дерев у місті. Тобто те, що я говорю, тобто ми бачимо, що це доволі таки, такі комплексні заходи і ті, які, на які не потрібен, потрібен не один рік для їхньої реалізації і надалі вже підтримки.
Угу. Чи тут прописані, пані Світлано, прям покрокові дії? Цього року ми маємо зробити стільки, аби виконати цю програму на десять років, а наступного року стільки. Чи виключно вже перспектива йде на десять років?
По суті, це перспективно на десять років, але декотрі сектори будуть охоплювати, наприклад, там п'ять-вісім років, декотрі сектори окремо десять років.
Угу.
Наприклад, якщо ми говоримо про ці зелені зони, то в нас є період зазначений, що це потрібно від одного до п'яти років. І, наприклад, один з заходів щодо озеленення міста, тобто є певна оцінка вартості, що, наприклад, потрібно сто тисяч євро, це капітальні витрати на висадження додаткових зелених насаджень на території існуючих зелених зон, наприклад. І пораховано, що це потрібно орієнтовно півтори тисячі дерев, але кількість може змінюватися та може бути збільшена в залежності від типу саджанців, дерев, розміру та віку. Тобто тут мається на увазі, що цей документ не є сталим, він є доволі гнучким і місто буде відштовхуватися від того, що наразі відбувається в місті. Якщо є можливість там за швидший період засадити ці всі дерева, то, звичайно, це все відбува-, буде відбуватися швидше, і цей захід може бути реалізованим швидше. Якщо, наприклад, це питання стосується інших секторів, де справді потрібно більше часу на реалізацію, наприклад, там по поводженню з побутовими відходами, куди входить наш проект по будівництву сміттєпереробного комплексу, тобто у нас є свої конкретні терміни, свої конкретні кроки, і скільки потрібно часу, аби реалізувати цю ініціативу.
Угу. Ну, давайте, власне, про цей сектор тоді, тверді побутові відходи. Які зміни мають запроваджені бути в місті, аби покращити стан в цій, в цьому секторі?
Коли ми говоримо про цей сектор, по суті, ми говоримо вже про те, що ми вже наразі реалізовуємо, реалізовуємо в місті. Тут я маю на увазі наш офіс проекту «Розумне довкілля Хмельницький», тому що, по суті, це все перегукується в плані дій з тим, що ми наразі робимо.
Угу.
Які виклики стоять, ті, які зазначені в самому плані, це низька частка перероблення та компостування твердих побутових відходів, обмежені можливості оброблення Т П В і місткість полігону та обмежені якості захоронення. І тут загалом виділені два е, ключових пакети. Це перше – забезпечення ефективної системи збирання, тимчасового зберігання та оброблення побутових відходів і удосконалення існуючої системи захоронення твердих побутових відходів. Тут насправді я, мабуть, повторюся з тим, що ми вже неодноразово говорили, бо коли ми говоримо про, наприклад, про перший пакет, пакет про забезпечення ефективної системи збирання, зберігання і оброблення Т П В, тут ми говоримо про придбання нового транспорту, який вже є придбаний і який вже їздить по місту. Тобто частково певні дії, які зазначені в плані дій, місто вже реалізувало або продовжує реалізовувати. Це, наприклад, забезпечення міста контейнерами для побутових відходів, саме по сортуванню. Тобто наразі у нас вже є два мікрорайони в місті, які забезпечені новими контейнерами для збору пластику та скла. Також ми говоримо про будівництво центру управління відходами. Зазначено в плані, в плані дій, що до дві тисячі тридцятого року в місті буде чотири центри управління відходами. Наразі ми маємо один, який функціонує з дві тисячі двадцятого року, і в планах цього року відкрити ще один центр управління відходами. Таким чином ми вже реалізуємо один із заходів. А також ми тут говоримо про, а, про удосконалення системи збирання і вивезення великогабаритних відходів від населення. Тут ми говоримо про відеоспостереження на майданчиках, про розроблення чіткого графіку вивезення великогабаритних відходів, щоб забезпечити зрозумілість та стабільність для користувачів послуги. А далі основний і ключовий – це створення інфраструктури з оброблення твердих побутових відходів, це саме будівництво комплексу, сміттєпереробного комплексу механіко-біологічної обробки, про який ми не раз розповідали. Наразі ми на етапі, можна сказати, на такому тендерному етапі, коли певні тендери в нас вже запущені і вже завершені, декотрі навпаки стартували, на декотрих відбувається очікування результатів. До прикладу, нещодавно у нас завершився тендер на обробку, на вибір компанії, яка буде реалізовувати питання тарифної політики в нашому місті саме по вивозу твердих побутових відходів. Вже є компанія, яка виграла цей тендер, і вона невдовзі розпочне свою роботу саме в цьому питанню. Також нещодавно у нас відбувся тендер по а, вибору консультантів для проєктування будівництва станції очистки фільтрату, тобто невдовзі також буде відомо, яка компанія виграла, і своя робота буде в цьому плані реалізовуватися. Тобто певна робота, велика робота насправді зараз вже здійснюється. Тобто ті, хто каже, що коли ж буде завод, то ось відповідь, що насправді робота йде, це насправді питання не одного, не двох років, це, наприклад, декотрі тендери в нас будуть там рік реалізовуватися, аби, наприклад, обрати компанію, яка буде проєктувати і надалі будувати сам сміттєпереробний комплекс. Тобто усі ці питання, вони також вміщені в план дій. Тобто план дій «Зелене місто» – це не якийсь окремий далекий документ, який сам по собі функціонує. Це документ, який базувався на всіх інших документах стратегічних, які функціонують в місті, в регіоні, в Україні, для того, аби він там не суперечив тим заходам, які, наприклад, в Україні чи в нас в нашому місті вже були раніше заплановані. Ось, тому багато ініціатив, які ми вже, наприклад, реалізуємо, вони увійшли в цей план дій «Зелене місто».
Давайте тоді до водних ресурсів е, теж перейдемо, до, ці, до цього сектору. Які зміни мають відбутися за десять років, аби ситуація покращилась?
Хочу також зазначити, що я спочатку говорила, що в нас є певний бюджет, який зазначений в плані дій «Зелене місто», і саме ось цей сектор вода потребує найбільшого фінансування саме в цьому плані.
Угу.
Це, мені здається, понад ніж п'ятдесят відсотків займає саме ось цей сектор вода. Ключові заходи – це управління стічними водами, це модернізація мереж водопостачання і третє – це досягнення доброго екологічного стану місцевих водойм. Тобто, якщо тут подивитися, то тут заходи доволі є глобальними і є доволі е, такими фінансово витратними. Коли ми, до речі, працювали саме над цим сектором, і ще також був інший сектор, це по енергетиці, то ми, мабуть, найчастіше зустрічалися зі стейкхолдерами саме по цих секторах, тому що а, багато чого є новим для нашого міста, багато чого потрібно було доволі грамотно прорахувати. І тому зустрічей у нас було доволі багато. Вони всі відбувалися в онлайн-форматі, як і всі попередні воркшопи по розробці цього плану дій «Зелене місто». Але таким чином ми дійшли до того пакету заходів, які вже є наявні зараз. Я скажу від себе, що я не є експерткою у всіх цих сферах, про які я зараз розповідаю.
Угу.
Так як я працюю в офісі «Розумне довкілля Хмельницький», я можу відповідати з точністю про те, що відбувається в сфері твердих побутових відходів, тому що наш офіс займається саме цим. Але в розробці плану дій «Зелене місто» ми були, ми були такими менеджерами, такими посередниками між містом і компаніями, які розробляли цей план дій «Зелене місто». І зі сторони міста долучалися громадські організації і комунальне підприємство «Водоканал», Хмельницький водоканал до розробки цього плану дій «Зелене місто», і була доволі така якісна співпраця з експертами.
Угу.
В результаті вони напрацювали доволі такі великі пакети цих заходів. Можу назвати, наприклад, там один з пакетів – це управління стічними водами, і ключові рекомендовані заходи – це будівництво та реконструкція системи каналізаційної мережі господарсько-побутових та виробничих стоків, це оснащення лабораторій контролю якості стічної води Хмельницького водоканалу, будівництво та реконструкція мереж та споруд зливової каналізації. І тут зазначені свої переваги в реалізації цих заходів, що дасть можливість, наприклад, якщо будуть інвестиції в реалізацію цих заходів, то, наприклад, ці інвестиції дозволять зменшити високе зношення мережі, що зменшить частоту аварій, яка доволі, які доволі частими є зараз в місті. Ми бачимо, що є в одному мікрорайоні одного дня немає води, бо є якась там аварія.
Угу.
Тобто ці всі заходи, вони, по суті, про те, що ми в майбутньому можемо вже попереджувати і те, чого не буде в місті. Також по воді інший пакет – це модернізація мереж водопостачання. Тут про розбудову мережі водопостачання, її довжину, наприклад, зазначено, що потребують реконструкції або капітального ремонту триста тридцять два кілометри мереж, і також Тут говориться не тільки про саме місто Хмельницький, а також про села, про протяжність мережі для одинадцяти сіл, наприклад, і ремонт і будівництво сімдесяти семи кілометрів мережі для тринадцяти сіл, наприклад, там зазначено, що протяжність не визначена, але надалі там при реалізації вона може бути визначена.
Угу.
Так, також це нове будівництво споруд очищення води, проведення інвентаризації існуючої мережі свердловин підземних вод, оснащення лабораторії контролю якості питної води, знову ж таки, Хмельницького водоканалу. І досягнення доброго екологічного стану місцевих водойм. Тут ми говоримо і про річки Південний Буг, про інші менші водні канали в межах міста, про те, яким чином можна, наприклад, їх покращити їхній стан. Ми тут також говоримо про прибережні зони біля цих річок. Тобто вся інформація є в цьому документі, і, наприклад, якщо є якісь інституції, які зацікавлені або вже працюють в сфері водойм, не тільки там питної води, а також працюють там з ставками, річками, і, наприклад, вони раді долучитися до реалізації цих заходів, то вони можуть звертатися в профільне управління міської ради. Наприклад, якщо вже є бачення, де можна, наприклад, отримати якісь там інвестиційні чи грантові кошти для реалізації цієї ініціативи, то це дуже буде класно для всього міста, і якщо є такі варіанти пошуку джерел, то буде дуже класно, якщо будуть одразу звертатися в профільне управління.
До фінансування ми ще повернемося обов'язково. Щодо ще міського транспорту, давайте ми проговоримо цей момент, тому що насправді транспорт зараз, приватні автівки – це найбільше джерело забруднення нашого повітря у Хмельницькому, тому які зміни тут ви пропонуєте в плані?
До речі, зовсім нещодавно була інформація про закупівлю нових тролейбусів для міста Хмельницького. Це один з заходів, який включає план дій «Зелене місто». Тобто ми тут говоримо про удосконалення системи громадського транспорту. Це коли в нас з'являються нові тролейбуси, які є більш екологічно дружними для довкілля. Також це управління попитом шляхом розроблення стратегії паркування в місті, інвестицій в мережу велосипедних маршрутів і сприяння пішохідному руху та створення зон без автомобільного руху. Це ключові заходи, які вміщені в пункт саме транспорту. І які цілі взагалі поставлені, це про те, аби зменшити кількість легкових автомобілів в місті, тобто поточне значення це п'ятдесят відсотків, зменшити хоча б до сорока відсотків. Це збільшити кількість велосипедних доріжок в нашому місті. Наразі протяжність складає в нас базово шість і сім кілометрів на тисячу населення, а цільове значення – це вісімнадцять кілометрів на сто тисяч населення.
Також це оновлення нашого автомобільного громадського транспорту в плані віку, аби все-таки більше виїжджало на дороги нового транспорту, яке справді також більш не так погано впливає на довкілля, як застарілий транспорт. І також сюди входить в ці ключові заходи розробка плану сталої мобільності міста, про які вже представники міста розповідали в ефірах телеканалів. Також тут про програму оновлення парку міського громадського транспорту, це про тролейбуси, і також заходи забезпечення пріоритету автобусного руху. Також, якщо ми тут говоримо не тільки про громадський транспорт, я вже говорила про велодоріжку, тобто тут про плани, аби там щороку, наприклад, така-то кількість велодоріжок була побудована в нашому місті.
Угу.
Зараз, до речі, у нас була така інформація, що в нас, ага, що у нас в планах, наприклад, що мінімум три кілометри в рік велодоріжок будувалося в місті, також є прорахунок, скільки це може коштувати. Це орієнтовна вартість один мільйон двісті тисяч євро для того, аби це можна було реалізувати. А також ми тут говоримо і про реалізацію велопарковок, про прокат, про схему прокату велотранспорту в нашому місті, і також на це все є свої прорахунки. І, до речі, часові рамки для реалізації – це з другого року до кінця реалізації цього плану, тобто мається на увазі, що там у двадцять четвертому році може стартувати реалізація цього заходу.
Взагалі, от якщо говорити про фінансування, ви згадували, що на десять років це приблизна сума в сімсот мільйонів євро.
Угу.
І це не маленькі кошти. Якщо ми простою математикою поділимо там їх на десять років, то це по сімдесят мільйонів євро на рік. Наскільки можливо залучити і грантові кошти, і кредит від Є Б Р Р, і також кошти міського бюджету, аби втілити цей план в реальність?
Так як я вже говорила, що частково ми ці вже заходи реалізовуємо, і місто вже залучило кредитні кошти, наприклад, на заходи щодо поводження з твердими побутовими відходами. Більшість цих заходів вони будуть покриті за рахунок кредитних коштів, і частково вони вже покриваються за рахунок комунального підприємства «Спецкомунтранс» і за рахунок міського бюджету. І аналогічно, коли ми говоримо про міський транспорт, також ми говоримо, що нещодавно місто підписало кредитний договір на закупівлю нових тролейбусів до міста, тобто для міста, тобто до кінця дві тисячі двадцять четвертого року у нас має оновитися а, парк громадського транспорту у вигляді тролейбусів, орієнтовно сорок два сорок шість тролейбусів має бути закуплені, закуплені. Тобто вже гранту, вже кредитні кошти на це залучені і також надані певні ще грантові кошти на реалізацію е, ініціативи в рамках цих заходів. Тобто ці кошти будуть, не будуть повертатися містом.
Всі інші заходи, вони також мають свій термін, тобто буде відбуватися пошук можливостей, як я вже говорила, і пошук грантових можливостей, тому що зараз в Україну дуже багато заходить, по суті, ініціатив, якими можна залучатися, залучатися їхньою підтримкою, подавати проекти. Тому я знову ж таки говорю, що це справа не тільки міста, реалізація цього плану дій, мається на увазі не тільки влади, там, профільних структур, управлінь, департаментів, тут про консорціум, тобто це можливий консорціум, наприклад, з навчальними інституціями, з громадськими організаціями і з бізнесом. Якщо хтось з них там, вже знає, де можна знайти якусь підтримку, то ми спільно можемо надалі реалізовувати ці ініціативи. Ну, звичайно, що ця сума доволі велика для міського бюджету. Якраз нещодавно у нас була презентація цього плану дій «Зелене місто». Ми говорили про те, скільки може міський бюджет своїх коштів вкладати в реалізацію, то е, кожного року певна кількість коштів вже насправді передбачається на реалізацію цих ініціатив. Наприклад, наш центр управління відходами, який є в плані дій «Зелене місто», який ми плануємо відкрити цього року, він буде відкритий за бюджетні кошти. От, тобто декотрі ініціативи будуть покриватися за рахунок бюджетних коштів, декотрі за рахунок кредитних коштів, коштів і грантових коштів або е, інвестицій. Тобто будемо шукати.
У документі йдеться про те, що через п'ятнадцять років Хмельницький вирішить найгостріші екологічні проблеми, але ми неодноразово з вами говорили, що план дій розрахований на десять років. Тобто після десяти років необхідно буде ще певний період часу для вирішення найгостріших питань.
По суті, це на перспективу, тобто після реалізації цих заходів, яким ми можемо бачити наше місто. Це, по суті, така візія після реалізації цих проєктів, але це не означає, що ми побудуємо певну кількість, наприклад, велодоріжок і через десять років припинимо їх будувати.
Угу.
Тобто, насправді, це про сталість проєкту, це також про зелені насадження, це також про грамотне будівництво будинків. Тут ми говоримо про енергоефективність, наприклад, навіть про те саме водопостачання, тобто все одно щось буде застарівати, якісь мережі потрібно буде там ремонтувати, щось взагалі потрібно буде оновлювати. Але якщо ми говоримо про цю візію, то все-таки ми маємо на увазі, що якщо навіть половину цих заходів ми реалізуємо, то місто вже зміниться, воно буде більш екологічнішим, більш чистішим в плані якості повітря, про яке ми говорили, чистіша вода, більша доступність води, краще озеленення міста. Тобто ось така візія існує, і вона, до речі, була придумана, прописана не просто так, вона була прописана якраз за допомогою всіх стейкхолдерів, які долучалися на певних моментах до наших онлайн-воркшопів. Тобто, тобто цю візію ми сформували ще восени двадцять першого року, і після того ми почали вже наробляти, або точніше, люди кидали свої ідеї, які ми можемо заходи реалізовувати, і в нас насправді, ось зараз у нас шорт-ліст такий двадцяти одного пакету заходів, до того в нас було понад сто заходів, які ми обговорювали, щось ми відкидали, щось ми навпаки згруповували. От, і таким чином ми накопичили ось такі основні заходи, які включають все-таки якісь додаткові заходи, більш дрібніші, які ми будемо реалізовувати, аби потім ця візія, яка прописана зараз, аби вона пізніше стала реальністю.
Дуже хочеться сподіватися, що за десять років цей план дій із паперу вже перенесеться на вулиці нашого міста. То їм дякуємо вам, пані Світлано, за те, що ви доєдналися до нашого етеру. Нагадаю, представниця Офісу «Розумне довкілля Хмельницький» СВІТЛАНА КАРИТУН була з нами на